Привіт, друзі! Мене звати Вадим Войтик і ви дивитесь свіжий випуск мого відеоблогу «Погляд збоку». Підпишіться, будь ласка, на мій канал і не забудьте про канал Франківських теревенів. Це україномовні, місцеві, локальні продукти, які ми робимо для вас.
<laughs> Нема проблем.
Руслан Марцінків оглянув вироблені на локомотиворемонтному заводі буржуйки. Його погляд був теплий, немов банош, і щасливий. Адже ці вироби зварили на заводі, який він купив. Як це мило. Купив, нагадаю, аби не дістався олігархам. Купив за бюджетні гроші, за кошти платників податків Івано-Франківська. тридцять три мільйона було сплачено до державного бюджету в ситому дві тисячі сімнадцятому році. Відтоді завод, який мав нещастя замість олігархів дістатись безтолковій і безгосподарній команді Марцінківа, борсається в судах, відгавкуючись від кредиторів, податкової, пенсійного фонду за старі нові борги. Можете самі перевірити за кодом, судові реєстри забиті справами про стягнення заборгованостей. А юристи давно стали головнішими працівниками підприємства замість інженерів чи майстрів. У дві тисячі двадцять першому році суд навіть відкривав справу про банкрутство заводу Марцінківа. З кожної праски, якій Марцінків кидає щомісяця бюджетні подачки, звучала мантра про врятоване фінансово успішне, стратегічне і перспективне підприємство, про сотні робочих місць, про щасливі родини, чиї годувальники не залишились без шматка хліба. Аби у заводу і справді не з'явилося, не з'явився добрий газда, Марцінків навіть організував кілька суто політичних акцій, звернення на сесіях, мітинги чи навіть попереджувальний страйк було таке. І хоч тодішнє керівництво знизувало плечима, навіщо місту вузькопрофільний завод, покупка відбулася. Ренесанс заводу мали продемонструвати три події. По-перше, це відкриття їдальні, яка там була завжди і по факту є підприємницьким проєктом кухарки, ну але менше з тим. По-друге, це ел ер зе-фест. Ну, що дійсно було цікавою подією, хоч і далекою від підприємницької чи виробничої діяльності самого заводу. Ну і по-третє, виготовлення казану, у якому зварили майже півтори тонни баношу, що стало всеукраїнським рекордом.
Богатирський казан, який ви бачите, потрапило п'ятсот літрів молока. Добавилося двісті п'ятдесят літрів сметани, шістдесят кілограм масла.
Після, е, після того, як уже в казані було молоко, сметана і масло, почалася потрішки додаватися кукурудзяна крупа. До речі, п'ять мішків по сорок п'ять кілограм. І коли в казан потрапила вже крупа, відповідно, суміш вже получилася такою більш в'язкою, де вже якраз тоді більше потрібно було застосовувати якоїсь богатирської сили. Вже потрібно було, е, дуже, ну, часто мішати, адже згідно технологічного процесу страва може пригоріти.
Ми додали тут трошки просто любов, ми додали менше солі і еквадорська приправа. І ще чуть-чуть приправа від Бога, яке нам кинула туди.
тисяча чотириста двадцять літрів баноша!
Потім була ще мутна історія з ел ер зе Буд і ел ер зе Агро, анонсованими Марцінківим дочірніми підприємствами, які за чиєюсь ідеєю могли би оживити цього франківського Франкенштейна непрофільною, але вигідною комусь конкретно діяльністю. Та не склалося, як гадалося. Зареєстровані фірми виявилися мертвонародженими, а втілення чергових фантазій мера про те, як просрати кошти платників податків Івано-Франківська, цим зайнялися комунальні підприємства. За роки, що минули від моменту вигідної покупки, локомотиворемонтний завод, який е, перший начебто постійно е, перший час потребував е, нових працівників для розширення виробництва, перетворився на класичне для Івано-Франківська підприємство «Паразит». Ще один рядок в бюджеті дотацій. Лише прямі та видимі вливання за останні роки склали близько п'ятнадцяти мільйонів гривень. Це позики, позики без повернення, позики тимчасові, які не треба повертати і так далі. З кількох сотень робітників працювати залишилося менше ста, та й ті працюють відрядним методом, тобто оплата праці залежить від кількості виготовленої продукції. Інакше кажучи, так звані збережені робочі місця – це просто трудові книжки, які лежать у сейфі заводу управління. Бо більшість персоналу основний час зайняті на інших роботах. За даними системи «Прозоро», за останній час завод вигравав лише два тендери на загальну суму в півтора мільйона гривень в Укрзалізниці. Ну, я не дивився за довший період, ну це за останні півроку приблизно. При цьому ця ж таки Укрзалізниця вже подала до суду на локомотиворемонтний завод про стягнення ста сорока семи тисяч гривень заборгованості. Історія про те, що давайте ми замовимо в себе, ніж будемо купувати десь на стороні, завжди, я наголошую, завжди є невигідною. Ні за ціною, ні за якістю, ні за строками. Ви самі згадайте, як це відбувається, коли ви йдете до знайомих по якусь послугу, і часто ця послуга виявляється дорожчою в підсумку, ніж якщо би ви просто пішли десь на, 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 на сторону. За ці роки ел ер зе нічого не зміг запропонувати місту, крім хіба що декоративного паровоза, який, щоправда, теж дістався йому у спадок. І ось на порядку денному з'явилися буржуйки. Звісно, що розпочати їх виробництво, якщо мова саме про виробництво, мали б принаймні літом, ну але нехай. Принаймні є що помацати. І про що дописати в соцмережах та зняти телевізійні сюжети. Ну і куди без цього всього.
До десяти штук за добу на франківському локомотиворемонтному заводі виготовляють модернізовані функціональні буржуйки. Прилади для обігріву роблять прямокутними. Це дозволить не тільки зігрітися, а й приготувати на них їжу. Спочатку деталі до буржуйок вирізають зі сталі, а далі зварюють. Для цього, кажуть фахівці, використовують декілька видів металу, аби готовий виріб був максимально легким. Частину буржуйок віддають в освітні заклади, де розташовані пункти обігріву. Інші відправляють на фронт для воїнів. За добу таких приладів для обігріву на ел ер зе можуть виготовити до десяти штук.
Дещо тут є буржуйки, які більше для Збройних сил України, більше для такого цивільного населення. Все-таки найбільше потрібно, щоб вони були компактні, щоб вони були максимально без диму і щоб вони могли обігріти ту невелику там в окопі чи в бункері, чи в якомусь сховку для того, щоб хлопці швидко зігрілися і зігріли собі там каву чи чай, чи поїсти. Тому
Можна дивитися на крафтову буржуйку як на витвір Ілона Маска. Я міг би вчепитися в слова методом спроб і помилок. Яких помилок? Тут сконструювали з кількох видів сталі модернізовані, модернізовані, ключове слово. Ілон Маск точно курить буржуйки. Їх легше транспортувати і розігрівати. Ну, ми ж говоримо начебто про сучасне виробництво, двадцять перше століття, модернізовані буржуйки. За добу таких приладів для обігріву можуть, можуть, не виробляють, а можуть виробляти до десяти штук. Ну теж, як для фірми вартістю в сорок мільйонів гривень не густо щось. Але зрада в іншому. Частину буржуйок віддають в освітні заклади, де розташовані пункти обігріву. Ну так сказано, написано. А насправді треба було сказати продають. Бо бізнес по-марцінківськи – це коли підлеглі структури нагинають, аби ті примусово купували саме те і там, що сказав пан. Так було з бруківкою шестигранкою, згадайте озеро і так далі. Так є з асфальтом, так тепер з буржуйками. Хоч не хоч, а по сім нуль вісімдесят гривни за виріб мусиш заплатити. Це дані з Прозоро. І це школи, яким віддають. Віддають.
З комунальними підприємствами пожорстче. Всі мають заплатити по сорок вісім тисяч дев'ятсот сімдесят дві гривні на користь ел ер зе. Ну, свій до свого по своє, так би мовити. Ну що ж, нехай. Давайте подивимось, а скільки вартує буржуйка на вільному ринку? Ну, дивіться, три-п'ять тисяч. Ну, принаймні така. Навіть в епіцентрі, який славиться немилосердними цінами, буржуйка дорожча за сім тисяч, ну це вже реально складний естетичний опалювальний прилад. Тобто закупка на вільному ринку дозволила б відправити в окопи чи пункти обігріву удвічі більше приладів опалення. І не мучити нещасних локомотиворемонтників непрофільною для них продукцією. Хоча яка вже тепер профільна, бозна. Тим часом Марцінків подякував анонімним франківським підприємцям, які презентували йому помешкання генератор. Ну, я мовчу про те, чи має право мер міста приймати якісь подарунки від кого-небудь. Ну, це таке, залишимо за дужками, зараз важкі часи, Марцінків і в кращі роки славився цим. Наприклад, спокійно отримував, пригадуєте, самокат, на який скидувалась ціла біла хата, причому не по одній гривні. Він, правда, сказав, це подарунок дружини, але менше з тим. Так от, значить, в хаті він поставив не буржуйку від ел ер зе, а все ж генератор. Ймовірно, це ті самі анонімні підприємці-благодійники, які асфальтують Вовчинецьку гору. Ми досі не знаємо, хто це зробив. Не будемо дорікати пану меру, що не подбав про альтернативне опалення і освітлення свого помешкання заздалегідь. Ну, це його справа. Але, але, коли мова про життєзабезпечення міста загалом, тут же його пряма відповідальність. Чому франківці мерзнуть у темних помешканнях без тепла? Бо, як виявилося, виявилося, котельні потребують електрики для прокачки носія. Це знає кожен власник газового чи пелетного котла. Тепловики так прямо і написали. Тепла не буде, а купити генератор ми не в змозі, потрібна допомога міста, а її немає. У минулі роки на Те Ка Е заливали сотні мільйонів з міського бюджету. Цьогоріч, коли допомога реально потрібна, дали дулю. Ціле літо Марцінків істерив, що прилетить, що зима буде важкою, закликав тікати з міста і став героєм, ну, всіх центральних каналів, ну, які в нас лишилися, та навіть російські щось писали. Але не додумався ні придбати буржуйки, ні, що важливіше, генератори. двадцять дев'ятого листопада мер у властивій йому манері похвалився, що начебто придбав два генератори на колесах. двадцять дев'ятого листопада. У дві тисячі двадцять другому році мер віднайшов в бюджеті міста близько двадцяти, здається, це як мінімум мільйонів, на брукування дворів, близько восьми мільйонів на обрізку дерев, корчування пнів, висадження квітів, пригадуєте історію з клумбою зе ес у? Але не знайшов за дев'ять місяців війни ні гривні на закупівлю генераторів, принаймні в рамках підготовки до опалювального сезону.
Переживемо і це. До зустрічі. До речі, в мене для вас бонус-трек. Е, а знаєте, що придбав Марцінків замість генераторів та буржуйок? Я вам покажу зараз. Я біля розкішної будівлі в селі Черніїв, за яку рік тому була справжня заруба. Мова йшла про те, щоб е, оцю будівлю продати на аукціоні. Стартова ціна була дев'ятнадцять тисяч, а в підсумку получилося аж двісті п'ятдесят. І переміг, перемогло наше комунальне підприємство е, «Полігон». Для цього з міського бюджету були виділені гроші. І це важливе придбання, чверть мільйона гривень, відбулося. Тоді в «Полігоні» розказали, що мета влаштувати тут амбулаторію для тварин. Ну, наразі це приміщення так і стоїть пусткою. Ніякої амбулаторії тут немає, як ми бачимо. Чверть мільйона прийшло. Цікаво, що другим учасником був скромний керівник тендерного комітету одного з міських департаментів. Гарно використовуються міські кошти, гарно, мови нема.